Хаюшки! Сьогодні ми знову їмо не вдома, і сьогодні в нас на огляді страва від торговельної марки «Їжачок» – це різотто з грибами. Слово різотто для нас звучить незвично, але по факту це якась рисова кашка, тому давайте розбиратися. Традиційно почнемо з упаковки. Це вже добре знайомий нам фольгований поліетилен, але у випадку з їжачком він ще зверху покритий такою собі папером, я не знаю, плівочкою тоненькою, що робить тактильні відчуття досить прикольні. Даний вид упаковки підходить для того, щоб можна було запарювати страву прямо всередині, тому тарілочка вам не потрібна, хіба що ложка з більш довгою ручкою. А вся інформація про склад та спосіб приготування знаходиться на упаковці, і дату виробництва можна знайти з іншого боку. Для того, щоб приготувати страву, нам потрібно просто відірвати лінію по лінії відриву. Тут є застібка Ziploc, залити, як вказано в інструкції, 300-350 мл води і чекати 5-7 хвилин. Давайте поглянемо, як страва виглядає в сухому вигляді. Як я вже казав, відриваємо по відміткам, відкриваємо застібочку. О, замерзла. Ой, скільки тут грибів і такі гарні пластівці, цікаво. Як ми можемо бачити, тут дуже багато грибів, прям вау. Я прям не чекав. Взагалі в складі у нас тут рисові пластівці, гриби сушені, сухі вершки, тому воно пахне, певно, масличком, цибуля, сіль, куркума. Ну, це зрозуміло, тепер чому воно таке жовтеньке. Не знаю, як у вас, а в мене вже виникає бажання це як скоріше спробувати. Переходимо до приготування. В цю тарілку налита ледь тепла водичка, що дозволяє підтримувати температуру балону, придатному для нормального горіння пальника. Такий собі лайфхак для зимових походеньок. Заливаємо добре водичкою, ретельно перемішуємо. Закриваємо застібку і ставимо в якесь тепле місце на 5-7 хвилин, щоб страва чудово запарилася. Це можна, не знаю, біля багаття, за пазуху, я не знаю, там на батарею, коротше, в кого йде, просто так лишати його на особливо холодну погоду не треба, тому що страва швидко вичахає і гірше запарюється. Тоді треба чекати довше, а воно і вистигає сильніше. Коротше, замкнуте коло, коли треба чекати довше, і в результаті страва буде холодною.
A few minutes later.
Так, пройшло приблизно 10 хвилин, дивимося, що там у нас запарилось. Ой, а вийшла отака от каша-малаша.
Порція така досить велика. Такі каша взялась такими трошки згустками, тому рекомендую саме цю кашку десь хвилинки через 3 після того, як вона почала запарюватися, ще раз перемішати для рівномірного розподілення вологи. Поки що ми можемо бачити от таку красу, такий гарний, сказав би, навіть літній жовтий колір, дуже багато грибів, якась зелень видніється, наче, чи це мені здалося. Та от щось таке он є зелене, напевно, таки цибулька сушена. Ну, пахне, в принципі, як і всі страви з рисом. Не знаю, чому саме різотто. Ну, зараз зацінимо. Блін, аби мене деревом не перевалило зараз, а то буде не смішно. Так, перша проба. Перше, що кидається на смак, <laughs> це такий сирний присмак. Ну, вершки, видно, дають своє. Досить багато грибів. Прям в кожній ложці відчувається. Є якісь такі трішечки от гіркуватий присмак, не знаю, з чим це пов'язано. На сіль мені мало, хочеться більше. Якщо чесно, спеції також можна дати якихось більше. Тому що страва якась так, ну, такий пріснуватий трохи смак. Ну, мені не дуже. Ну, хочеться чогось більш яскравого. Десь здалеку в мене виникають асоціації, що в цій страві є варений яєчний жовток. Порція досить велика, тут, напевно, грам 400 вийшло. Якби, ну, наїстися, це прям достатньо буде. От чесно, я навіть не знаю, як би цю страву охарактеризувати. Вона якась така, ну, нейтральна. Не солена, не перчена, немає якогось чітко вираженого якогось смаку. Трошки є якась гірчинка, гіркотинка. Так як ця страва позиціонується як вегетаріанця, то може для них це якби норм і звична страва. Коротенькі висновки про різотто з грибами від торговельної марки «Їжачок». Досить таки неоднозначна страва, як на мене, тому що вона, по-перше, вегетаріанська, що якби, ну, вже вносить свої певні корективи. По-друге, саме різотто, ну, напевно, не зовсім звична страва для наших країв. Вона має досить цікавий смак, такий сирно-вершковий присмак, багато грибів, порція дуже велика і справді наїстися нею дійсно вийде. Є якась тут в цій справі, правда, гіркотинка, яка, ну, трошки перебиває смак. Як на мене, тут не вистачало спецій, тому що треба більше якихось солі, перцю, чогось такого, щоб зробити смак більш яскравим. Тому що в такому вигляді воно якесь таке, ну, нейтральне. Якщо ви м'ясоїд, то, скоріше за все, вам туди доведеться закинути якоїсь тушонки, щоб смак був більш насиченим та цікавим. Сказати, що вона зайде всім, ну, сумніваюсь насправді. Тому моя суб'єктивна оцінка десь 5-6 з 10. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» буде під відео. Так само під відео ви знайдете посилання на дану страву на сайті виробника. А ще я створив посилання на Linktree, де зібрав поки що всіх мені відомих виробників українських сублімованих та сушених страв. Користуйтесь, куштуйте, пишіть мені, що вам сподобалось чи ні. Вас я попрошу підтримати дане відео лайком і коментарем, ну і підписатися на канал, щоб не пропускати якісь нові цікавинки з туристичної їжі. На цьому в мене все. Всім смачних походів. Па!